Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Реактивну установку залпового вогню на новій броньованій «Humvee» виготовили вінницькі майстри. Це вже сорокова установка, раніше такі робили на пікапах і навіть на трофейних російських буханках. На військовому автомобілі вперше. Тож про цей новий досвід, а також про те, як уже зарекомендували себе на фронті реактивні установки залпового вогню від вінницьких волонтерів, говоритимемо із волонтером Денисом Романовським. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, е, як я вже сказала, в бою себе показали вже сорок таких установок. Е, значить, успіх вони мають, оскільки їх уже сорок. Е, щоправда, ну, можливо, не всі наші слухачі можуть зрозуміти, що ж таке реактивна установка залпового вогню, тому що, ну, для мене, для людини, яка не бачила фронту вживу, слава Богу, напевно, реактивна установка залпового вогню асоціюється хіба, ну, град і, здається, стугна. Але мені здається, що це щось таке дуже-дуже велике, вели... ну, просто більше як танк, і воно дуже сильно стріляє, дуже багато гуде. Як же ж його можна зробити на базі автомобіля?
Ну так, реактивна система – це е, град. Та, яку ми використовуємо, це сто двадцятиміліметрові, сто двадцять два міліметри снаряди. Вони <clears throat> мають реактивний двигун, тому воно називається реактивною артилерією, тобто воно вилітає не завдяки пороховим газам, як вистрілу, виходу, а має в собі снаряд, має двигун. Ось, ми використовуємо саме цю систему залпового вогню, встановлюємо їх на пікапи, в залежності, яка машина, скільки може витримати по навантаженню. Тобто Б М двадцять один, бойова машина двадцять один, град, там на ній сорок направляючих, вона там робиться на базі Краза, Урала і так далі, великих вантажівок.
Ну, це величезні машини.
Да, а то сюди просто ставимо, відповідно, там три, чотири, шість, ось на Humvee поставили дев'ять, тобто все, що витримає машина.
А Humvee, до речі, вона за пікап, ну, більша, тому що, ну, напевно, не всі знають, що таке Humvee.
Ну, Humvee – це військова, американська військова машина, тобто, ну, в народі там називають Хаммер, ну, Хаммер – це цивільна назва цивільних автівок, а це Humvee.
Угу.
І вона плюс, саме ця, саме ця машина, вона броньована повністю, кабіна, тобто скло броньоване, капсула броньована, і вона може ну, нести навантаження пів, до півтори до двох тонн. Тобто без проблем встановлюється установка на дев'ять стволів, тому що ще кожен снаряд важить там від шістдесяти п'яти до ста десяти кілограмів, в залежності від його функціональних особливостей. Тобто навіть на дев'ять заряджених цих дев'ять заряджених стволів і сама установка, тобто воно без проблем винесе таке навантаження.
Ну, наскільки я розумію, автомобіль на початку свого існування автомобіль окремо, пускова установка окремо. Потім в підсумку вони з'єднуються. Ну, крім того, що там наварюється якась платформа, наскільки я розумію, для того, щоб поставити цю пускову установку, то ще й, ну, для того, аби снаряди вийшли з сопла, це не підпалюється там, знаєте, як в цих...
Ну, там, то, там електрон, електронний пульт.
Це електронний, так, пульт. Тобто, з якими, з, електричний, з якими фахівцями ви от співпрацюєте для того, аби скласти докупи таку реактивну пускову установку?
Електричний, правильно сказати.
Ну, разом з автомобілем, скажімо так.
Ну, слава Богу, у нас, так, так би мовити, так, колектив, ми можемо повністю обслуговувати автомобіль. Бо, ну, а так, якщо без, ну, майже завжди це вживані, вживані пікапи, тобто тому їх потрібно обслуговувати і по ходовій, і по дизелю, і автоелектрики. Ось. І плюс сам колектив майстрів, бригада, яка проводить зварювальні роботи, токарні роботи, встановлення, фарбування. Тобто багато майстрів залучається, там на чотирьох різних С Т О воно робиться, так, щоб вже віддати повністю обслужену машину, щоб вона, не дай Бог, не підвела в критичних умовах тоді, коли вона буде потрібна.
Е, ну, в наші слухачі, напевне, мали можливість чути сюжет, який робила моя колега Ольга Орел. Вона брала інтерв'ю тоді і у вас, і в електромеханіків, які допомагають, ну, цю реактивну установку приводити в дію таким оцим електричним пультом. І також був, були слова там директора підприємства, на якому варять та збирають установки, Тараса Присяжнюка. І от я хотіла б, щоб наші слухачі, якщо вони взагалі пропустили цей сюжет, зараз почули цих кілька слів для розуміння того, наскільки все непросто, наскільки це от нам, людям непричетним до того, здається, ну от молодці наші волонтери, вони таке придумали, зварили, поставили, допомагають фронту. А це насправді, крім того, що це велика праця, це ще й важко фінансово.
Чим далі, чим далі ми працюємо, тим чим важкіше вже щось знайти, якесь бувше в використанні, все, все, все закуповується нове. І, на жаль, продавці теж не дуже враховують те, що ми робимо для військових. Це, тобто ми беремо по повній ціні все.
Е, от, про ціну. Наскільки важко шукати комплектуючі? Наскільки важко шукати гроші на них? Що, що взагалі для цього потрібно зробити і як кожен з нас може вам допомогти в цьому?
Щоб зробити установку, потрібно шасі, тобто та машина, на якій вона буде встановлюватись, фінанси для придбання матеріалів, розхідників для створення самої установки, ну і, звичайно, запчастини від граду, від Б М двадцять один, ті, які використовуються безпосередньо для пострілу, і при систему прицілювання. Тобто це воно робиться на військових підприємствах або, або профільних підприємствах, тому що там вже оптика, там технології зовсім інші, у нас тако, на жаль, такого робити не можемо. Хоча навіть деякі деталі для пуску, ті самі контакти, ми вже, слава Богу, там з друзями навчилися робити самі. Зараз вже першу партію сьогодні відправили на іспит хлопцям на схід, щоб вони протестували, сказали, чи це, чи воно все добре працює. От. Основна проблема, якби, найчастіше, це саме найважче, що ми знаходимо, це систему прицілювання, так, так звана панорама Герца, там корзина і так далі. Це приціли від пушок, від града. От його саме важче знайти, тому що це. А загалом, на другому місці, певно, це кошти, сума десь приблизно пікап обходиться десь сто сімдесят — сто сімдесят п'ять тисяч. Це сама установка, тобто це залізо, всі розхідники, зварювання там і так далі, токарні роботи там і, <clears throat> і так далі, все, що замовляється, електрика, що, ну, все, щоб, щоб купити це все. Ось, і потім вже, напевно, саме шасі. Хоча шасі були різні, були пікапи, були буханки, зараз вон Humvee, навіть на автомобільний причеп встановлювали також установки. Ось. Тому хто чи може, якби є деякі підприємці долучаються, там є постійно, які допомагають там з якимись комплектуючими по електриці, є які допомагають з комплектуючими там по розхідниками, те самими там дисками для болгарки, чи зварювальним дротом, чи ще щось таке. Але основну частину це забирають от іменно метал, основну частину цих коштів це метал і редуктора, які, на яких воно все повертається, крутиться, регулюється, наводиться.
До речі, от те, що було вперше реактивну установку, встановлено на Humvee. А вже майстри набили, напевно, руку на тому, аби робити на пікапах, навіть на тих самих трофейних буханках. На Humvee було важче, якось, ну, якісь зміни були для того, аби встановити її, цю реактивну установку?
Ну, звичайно, кошти, звичайно, тому що кожна машина різна, різна ширина рами, різна довжина рами, різна висота кабіни, тобто кожна машина індивідуальна. Навіть якщо там брати, не знаю, там банальний Л двісті, самий популярний, то він буває довший, коротший, вищий, нижчий, на чотири чоловіка, на два чоловіка, тобто варіантів. Так само і тут, і плюс ми, у нас тут хлопці ще також е, висловили своє прохання про те, щоб ми там зберегли його рідні ліхтарі, рідні ліхтарі, там ще декілька функціоналів цього автомобіля, тому що воно, ну, військового призначення, тобто там є і світломаскування, і різні військові там, <clears throat> такі сказати, штуки, щоб хлопці попросили його залишити. Тому вже ми там залишали і гралися. Але я думаю, що не більше, як вперше з будь-якою моделлю. Тобто, наприклад, взяти ту ж буханку, з нею, напевно, більше гралися, бо там розрізали кабіну пополам, потім зашивали і зшивали, на раму встановлювали. Тобто тут. А і плюс, плюс легкості того цієї Humvee, того, що вона новесенька, вона виготовлена в грудні двадцять першого року і всього лиш вона проїхала по Україні сімсот п'ятдесят кілометрів обкатки чи п'ятдесят миль обкатки в Америці і сімсот кілометрів тут по Україні. Тобто там не було нічого, ні гниле, ні закише, все відкручувалося, з нею було приємно працювати.
Е, як стосовно ефективності? Е, тому що от людині, яка не розуміє, що ж насправді там відбувається в зоні бойових дій, і здавалося б, що ну, град, він, напевно, набагато там інтенсивніший, з більшою дальністю польоту цієї ракети. І тут такі, ну, ніби міні-установки. Як, як визначити її ефективність? Що вона може вражати? Які вона цілі може вражати?
Ну, її тактико-технічні характеристики точно такі самі, як в Б М двадцять один «Град», тільки та машина створена, щоб накривати площу сорока снарядами, тобто вона повністю працює по, по площі. І плюс, ну, цей град, це ж яких там шістдесятих років його розроблялося. Зараз ворог, ну, ніхто не скупчується, ніхто не ходить строєм, якби в атаку і так далі. І тому накривати площі це, ну, досить неефективно, тому що там з сорока снарядів, ну, реально двадцять п'ять, а то й більше, ну, йде просто мимо.
Тобто це неефективне використання снарядів?
Да, неефективне використання. А якщо, в принципі, все, бо все залежить від артилериста. Тобто у нас є хлопці, які працюють на наших автомобілях, вони там три снаряди кладуть в квадрат тридцять на тридцять метрів, тобто при розльоті осколків на вісімдесят метрів в сторони, тобто накривають площу, вражають живу силу противника, вражають броньовану техніку, можуть просто, можна там, не знаю, розвалити якийсь склад. Багато хлопці відео скидали, коли вони підпалювали ними ворожі склади, там польові, там, чи невеличкі стоянки техніки, та і також в основному за, за таким полюють. Тобто за живою силою противника не дуже, а от за технікою і за польовими складами, за якимись логістичними центрами росіян, тобто без проблем. А дальність це також, це просто все залежить від снаряда, вона може летіти прицільно на, до двадцяти кілометрів.
Угу. Е, і, напевно, таку е, меншу значно, ніж град, пускову установку легше сховати від е, ворожих безпілотників там, чи якоїсь там оптики, коли вони шукають її.
Ну, звичайно. Да, звичайно, це її сама перша перевага – це швидкість і мобільність, тому що вона, як звичайний автомобіль, вона не видає себе шумом двигуна, як ті самі великі вантажівки. Ось, і плюс вона менше помітна, більш маневрена. Тобто хлопці, коли вже розрахунок, той, який на ній працює, повністю навчений артилеристи, тобто виїхати на позицію, розкластися, навестися на ціль, відстрілятися, скластися і покинути позицію, там займає від чотирьох до п'яти хвилин.
А взагалі, як вирішили робити отакі полегшені установки? Такий досвід вже був десь у світі, чи це, власне, вінницька ідея?
Ні, досвід був і, і в світі, і ще раніше. Е, колись самий перший наш досвід, це десь, здається, вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, точно не пам'ятаю, ми робили таку установку на прицепі.
Ось, навіть перші випробування були там пуски, навіть працювали з них по ціль в ще тодішній зоні, там АТО чи ООС, не пам'ятаю. Але потім заборонили використовувати, можна так сказати. Сказали, що ми тоді портимо мирні ініціативи президента.
Угу.
Ось, і заборонили хлопцям її використовувати. А зараз, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, знову повернулися до тої ж самої ідеї. Взагалі спочатку планували зробити там дві-три машини для своїх найближчих там друзів, з якими розробляли ще тоді того партизанчика самого першого. Ось, але зробили одну, другу, побачили, пішла комунікація між хлопцями, і вже другий рік мотаємо, не можемо. Не дають хлопці спинитися, потрібно працювати, їдуть замовлення, їдуть машини. Тому що, значить, значить вона працює, якщо вже більше з тими, що зараз є на заводі, у нас сорок шість автомобілів, там ті, що в роботі, там передано сорок два, і ще там чотири в роботі, тобто і ще є, постійно дзвонять, постійно цікавляться, консультуються, їдуть до наших козаків, з якими ми це все придумували, там до пана Олександра, їдуть, постійно навчаються, працюють на таких самих установках і хочуть собі, то я думаю, ще потрібно буде попрацювати.
Тобто на даний момент пропозиція, на жаль, повністю не перекриває попит, так?
Ну, ні, звичайно, ні. Є такі підрозділи, що вже мають по три машини в, ну, в, одній, в, одні, в одному батальйоні, тобто є три автомобілі, в бригадах по три, по чотири машини. Е, Тому, а ще ж багато бригад, ще багато хто хоче тут. Її просто сама, я ж кажу, самі плюси – це мобільність, оперативність, тобто, якщо нормально навчити розрахунок, це навіть <clears throat> багато таких підрозділів, які не мають в собі, ну, в своїй структурі артилерії, вони її замовляють, тому що це набагато полегшує виконання бойового завдання. Тобто ті самі там літуни побачили ціль, п'ять хвилин доложили, виїхала, відпрацювала, від'їхала. А якщо це там зв'язуватися з артилерією, поки вона виїде, поки то, то, то втрачається час. Тому що зараз, ну, на фронті все дуже-дуже мобільно і швидко виходить.
Ну, дай Бог, щоб ще мобільно і швидко прийшла наша перемога. Я знаю, що ви і ваші побратими, волонтери роблять для цього просто по максимуму, за що вам велике людське спасибі.
Стараємося.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про реактивні пускові установки, які виготовляють для фронту вінницькі волонтери. Денис Романовський був сьогодні гостем нашої студії. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.